Кожен рік в Майнкрафті з'являються десятки нових предметів. Дуже часто це або досить таки збалансовані речі, або якісь декоративні блоки. Але за усю історію гри були такі предмети, які змінили її повністю. Тобто, можливо, навіть зламали геймплей і перевернули усе догори дном. Сьогодні ми розглянемо деякі із них. Хочу також нагадати, що це вже друга частина. У першій ми розглядали мобів, які повністю змінили гру. І деякі предмети можуть не з'явитись у цьому списку. Банально тому, що вони тим чи іншим чином були згадані у першій частині. Наприклад, шалкербокси. Тому після чи перед переглядом цього відео рекомендую глянути ось це по підсказці зверху. Не люблю робити довгі вступи, тому давайте вже розглядати самі предмети. Скоріш за все, це було супер очевидно, але не згадати Редстоун у цьому відео було б просто неправильно. Це база, фундамент усіх механізмів в Майнкрафті. Так, звісно, існують там ще поршні, лійки і інші дуже корисні предмети. Але саме Редстоун, можна рахувати, став їх основою, тому що по відео не було тупо різних механічних блоків, я додав лише Редстоун. Там ще в кінці відео дещо згадаємо, але це пізніше. Давайте трохи історії. 2010 рік. Нотч планує додати щось на кшталт найпростіших механізмів у гру, і щоб реалізувати це, він створює шестерні. Їх можна було розміщувати лише на стінах блоків, і рахується, що саме вони стали першим прототипом сучасного редстоуну. Правда, проіснували вони зовсім недовго, всього одну версію, і вже у альфі 1.0.1 їх замінюють на редстоун. Саме замінюють, тому що шестерні мали ідентифікатор 55, а з альфи 1.0.1 цей ідентифікатор отримав редстоун. Якщо у вас з'явилося питання, а чому предмет, який можна рахувати був з релізу гри, взагалі є у цьому списку, тому що він не повинен був змінити гру, він був присутній завжди. Але Редстоун — це один із предметів, який з часом, можна сказати, розширювався та доповнювався. Ми знаємо, що Редстоун — це конектор між механізмами, щоб передавати їм сигнал. Так от, блоків, із якими Редстоун конектився, багато, і з певними оновленнями цих блоків додавали ще більше. Тобто, тим самим роблячи Редстоун, можливо, найкориснішою і найважливішою частиною сучасного Майнкрафту. Завдяки цьому червоному пилу ми можемо бачити такі, здавалося, нереальні проекти, як працюючий ШІ прямо в Майнкрафті. Звісно, у його реалізації використовувався ще один дуже важливий предмет, який ми розглянемо зовсім скоро. І я впевнений, що це ще далеко не межа того, що можна створити у цій грі. Існує навіть офіційний посібник з Редстоуну. Але повірте, якщо ви вже знаєте, як користуватися компаратором, то ніякі посібники вам вже не потрібні. Втім, насправді досить важко оцінити важливість цього предмету, особливо якщо порівняти його з іншими з нашого списку. Але так, Редстоун змінив гру повністю.
Не відходячи далеко від редстоуну, згадаємо ще один блок, який майже напряму пов'язаний з ним. Але на відміну від звичайних механічних блоків, його неможливо отримати в виживанні. Командний блок робить з Майнкрафту повноцінну платформу для створення контенту та майже повністю ламає усі рамки. Завдяки цьому предмету можна реалізувати майже все, звісно, досить часто з певними костелями, але декого і це не зупиняє. І так, я розумію, що це не ванільний предмет і до класичного Майнкрафту він не відноситься. Але як не крути, це також невід'ємна частина гри. Він, як і Редстоун, з кожною версією тільки розширює свій функціонал. Вперше цей блок показав Джеб 27 липня 2012 року. Він запостив два скріна, на яких можна було побачити командний блок. А вже з версії 1.4 він був офіційно доданий у гру. І так само як і Редстоун, він розкриває перед гравцем практично безмежні можливості. Зараз ви можете бачити деякі цікаві проекти, які були створені через ці блоки. До речі, той же Ші також працював саме через них. І як ви напевно вже зрозуміли, Редстоун і командні блоки дуже сильно пов'язані між собою. І зараз вони використовуються майже усюди, на серверах, на мапах спільноти та в будь-яких інших масштабних проектах. Вони дали досить таки сильний поштовх у створенні контенту по грі, тому і знаходяться у цьому відео. Перед тим, як ми перейдемо до наступного предмету, хочу порекомендувати вам наш Discord сервер. І ні, це не реклама, а проста рекомендація. У нас ви можете цікаво провести час, знайти нових друзів, подивитись разом фільми або ж пограти разом на нашому сервері Loser World, простіше кажучи, на L-World. Це наш приватний сервер, який працює на версії 1.21.7. Тут є RP-елементи, клани, власна валюта, різні міста, voice-чат, купа різних івентів, сюжет і ще дуже багато різних приколдесних речей. Тому якщо вам набридло грати у звичайний Майнкрафт, то точно слід спробувати зайти на наш сервер. Хоча це той же звичайний Майнкрафт, але трішки цікавіше. Втім, посилання на Discord я залишу в описі під відео. Елітри – предмет, який раз і назавжди змінив пересування у грі і, напевно, остаточно вбив будь-який інший транспорт. 6 жовтня 2016 року Джеб твітить гівку, на якій можна побачити, як гравець пролітає на крилах біля фортеці Енду. І зовсім скоро у перших снапшотах версії 1.9 елітри додають у гру. Спочатку на них можна було лише планирувати, і це було досить балансно, тобто гравець ніяк не міг піднятися вище тієї висоти, із якої він починав планирувати. Але все змінилося з версії 1.11.1. Тому що відтепер ви можете прискорюватись на елітрах, використовуючи феєрверки. У гравців буквально з'явилась можливість літати у виживанні, і з того моменту майже у кожному проходженні одна із найголовніших цілей – це якнайшвидше здобути елітри. Особисто я не рахую цей предмет якимось поганим чи ще щось таке, але я б точно поскладнив його здобування, тому що буквально за 2 години гри, а то й швидше, можна здобути предмет, завдяки якому ти зможеш пролітати тисячі блоків за хвилини.
Один із найкращих прикладів, як можна поскладнити їх здобування, це зробити лутер-чести, як у данжі випробувань, і фармити їх таким же чином, як і ядро булави. Тоді елітри стануть цінніше і, можливо, тим самим зроблять дещо популярніше й інші способи пересування у грі. Чи присутній у Майнкрафті хардкор? У деяких аспектах можливо, але наступний предмет дещо змінив розуміння хардкору, або ж вбив його повністю, зараз будемо розбиратись. Тотем безсмертя. Вперше нам показали його на Майнконі 16-го року. І це був, я навіть не знаю, на що це схоже, якийсь млинець зі смарагдами, але вже у першому снапшоті версії 1.11 був доданий знайомий нам усім предмет. Його функція насправді дуже проста: якщо ви помираєте, то ви не помираєте, а ще й отримуєте додаткові ефекти. Ідея предмету безумовно класна, і на релізі, коли його отримати можна було лише з лісового маєтку, він був дійсно цінним, змушував гравців купувати мапи у селюків, досліджувати світ, проходити сам маєток, і тільки тоді отримувати можливість один раз врятувати своє життя. Але так тривало недовго, та з версії 1.14 все змінилось. З додаванням рейдів тотем майже повністю втратив свою цінність. Пройти ці рейди було, ну, чесно кажучи, легко, а отримати можна було декілька тотемів, але навіть це ще не критично. Справжній абсурд полягає в тому, що гравці мають можливість зробити ферми тотемів, і що найцікавіше, їх зробити досить просто. Приносити така ферма буде майже подвійну скриню за годину. Тому де зараз весь хардкор гри, коли ви можете носити з собою з десяток тотемів і стати буквально безсмертним? Прогресія у грі досить довгий час закінчилась на діамантах. Тобто здобули ви діамантові речі, а далі що? Ну, можна було ще там зачари різні зафармити і, в принципі, все. І так було з релізу аж до версії 1.16, поки нам не додали нову руду, незерит. Хоч і розробники обіцяли ніколи не додавати ресурс цінніше діамантів, все ж незерит став непоганою альтернативою новому цінному ресурсу і зробив прогресію набагато цікавіше. І саме набагато цікавіше, тому що фармити його не так легко і бафи доволі непогані. Доданий незерит був у версії 1.16, як частина оновлення Незеру. Щоб застосувати його у крафті, потрібно було спочатку зробити діамантові речі, і тільки потім вже незеритові. Тобто так, діаманти вам все ще потрібні. З версії 1.20 з'явився ще один предмет, який необхідний для крафту усіх незеритових предметів – незеритове покращення. І це ще один додатковий виклик гравцю, який змушує не тільки фармити, а й досліджувати світ. Взагалі, розробники дійсно цікаво реалізували нову руду, не зробили її копіркою минулих. Шкода, що у них не вийшло це зробити з міддю, але то таке.
Повертаючись до механічних блоків, думаю, також слід згадати автокрафтер або ж майструвач, останній і в той же час найновіший на сьогодні предмет, але точно не менш цікавий. Можливо, ви й не використовуєте його у своїх виживаннях, але цей предмет полегшив як мінімум два аспекти гри. Перше – це сортування, тому що він може перекрафчувати різні предмети одразу в блоки. А друге – автоматичність. Показали його на Майнконі 23-го року і додали вже у першому снапшоті версії 1.21. В принципі, яким його додали у снапшотах, таким він вийшов і на релізі. Хіба що текстуру декілька разів змінили. І насправді предмет дуже зручний. Хоч я сам не дуже полюбляю якусь автоматизацію в іграх, але враховуючи, скільки різних ферм вже існує в Майнкрафті, то автокрафтер став дійсно невід'ємною частиною гри. Гарним прикладом буде ферма золота. Замість завжди забитих скринь золотими шматочками, ставите автокрафтер і отримаєте одразу золоті злитки. Або поряд ставите ще один автокрафтер і вже отримаєте золоті блоки. І це насправді набагато зручніше, аніж самому це все перекрафчувати. Або ж ферма кісток, все точно те саме. Ставите автокрафтер і одразу перекрафчуєте кістки в кісткове борошно, а потім вже борошно в блоки. Це економить не лише місце в скринях, а й ваш час, який ви витратили б, щоб усе це перекрафтити. Та й працює він за дуже простим принципом. Просто викладаєте крафт та подаєте редстоун сигнал. Все? Можливо, цей предмет не настільки сильно змінює гру, як минулі, але, на мою думку, він все ще заслуговує бути у цьому списку. На сьогодні це все. Діліться своєю думкою у коментарях та ставте вподобайки. Ну, ви й так знаєте, що потрібно робити. Якщо зберемо 250 вподобайок, то остання частина про біоми, які змінили гру, вийде найближчим часом. А зараз ви можете переглянути ось це відео, або ось це. І дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео, які, напевно, колись вийдуть.